Ну що ж, друзі, всім привітики! Сьогодні 16 число. Давайте відкриємо. Ой. Ну, воно щось не відкривається. Тому краще давайте трошки іншою артилерією. Чимось їстівним запахло. О! Упаковочка, мабуть, не герметична. Гляньте, який пряничок класненький. З єнотиком. А більше там нічого нема? Ні, там більше нічого нема. Але гляньте, імбирний пряничок з єнотиком. Бачите, який гарний? Ну що ж, на цій веселій ноті ми завершуємо. До побачення! І, будь ласка, якщо хочете, підпишіться і з другом поділіться. До побачення!